У найдавнішій частині Житомира на Замковій горі розташована будівля колишнього вікаріату, тобто будинок єпіскопа, яка раніше належала Римо-католицькій церкві. Її збудували в 1909 році та до 1919 року використовували як адміністративну будівлю Луцько-Житомирської дієцезії. Після 1919 року тут були розташовані штаб тилу 44-ї дивізії, архіви ЗАГСу, взуттєві майстерні, згодом госпіталь. З 1957 року споруду переобладнали під житло. І лише у 1970 році у цій шикарній двоповерховій будівлі розмістили Житомирський обласний краєзнавчий музей. Варто додати, що сам музей заснований у другій половині 19 століття, що робить його одним із найстаріших музеїв України.